Дуже страшно займати таку позицію, знаєте, що от я тільки вірю в Бога, мене не торкається нічого, що відбувається в світі, е, хаос, зло, війна, там, чи прийшли моїх рідних вбивати. От я вірю в Бога, мене то не торкається, я на рахунок цього всього мовчу. Знаєте, як от оцей страус в пісок просто голову засунув. Коли є така позиція, це означає, що а, взагалі проблеми з Царством Божим, тому що Ісус сказав, що а, блаженні а, вигнані за правду, тому що їх є Царство Боже. І ми знаємо, що пророки, вони також а, облічали цей світ про гріх. І коли я мовчу, так, я не говорю, що зло то є зло, коли відбуваються якісь події в світі, якісь вбивства, насильство і так далі. І я не говорю правду, так, то тоді я тим самим даю зелене світло цьому злу.